Саме так, як ми обговорювали в останньому відео, не лише ціна біткоїна, а й увесь крипторинок пережив величезний крах, під час якого навіть Майкл Сейлор зі своїми біткоін-активами вперше за кілька років опинився в мінусі. Саме тому сьогодні нам потрібно детально обговорити, що це означає для крипторинку, де знаходяться наступні цінові цілі, чи впадемо ми ще нижче і яка зараз моя точна стратегія. Адже вже зараз можу вам сказати, є кілька рівнів, які зараз надзвичайно важливо втримати. Тож сьогоднішнє відео дійсно є надзвичайно важливим. Тому, будь ласка, дивіться відео від початку до кінця. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тож, перш ніж ми поговоримо про те, чому ринок учора так сильно обвалився, як усе розвиватиметься далі і що я зараз роблю, давайте спочатку поглянемо на загальний стан ринку. Ну що тут особливо скажеш? По суті, все насправді в червоній зоні, і думаю, навряд чи знайдеться хтось, хто під час цього краху не втратив пристойну суму грошей. Я маю на увазі, для цього нам достатньо просто подивитися на ліквідації. Вони насправді ще нещодавно були ще вищими. Тоді ми були майже на рівні двох з половиною мільярдів доларів. Зараз ми тут маємо два цілих тринадцять мільярда, і більша частина всіх цих ліквідацій насправді ще нещодавно становила два цілих двадцять сім мільярда доларів, це були лонги. І я сподіваюся, що більшість із вас уважно дивилися мої останні відео, особливо останнє, коли ми ще були на рівні вісімдесяти п'яти тисяч доларів, і я вас тоді попереджав. Тоді я ще раз дуже докладно пояснив, чому дуже ймовірно, що крах ще не закінчився і що ми можемо піти ще нижче. І цікаво те, що я завжди роблю такі відео у критичні моменти, і щоразу ці відео заходять просто дуже-дуже погано. Що, в принципі, зрозуміло, адже саме у такі періоди, коли справи йдуть гірше, можливо, не так вже й хочеться дивитися щось про крипту тощо. Але я можу вам пообіцяти, що насправді я роблю відео лише тоді, коли інформація дійсно дуже важлива для вас і коли вона вам справді потрібна. Тому так важливо підписатися на канал і особливо увімкнути дзвіночок, щоб щоразу отримувати сповіщення, коли я випускаю нове відео. Але щоб повернутися до біткоїна, тут дійсно є кілька важливих речей, які потрібно обговорити. Адже з того моменту, як ми пробили цю бичачу прапорцеву фігуру вниз, можна було очікувати, що рух вниз продовжиться. І просто подивіться на вищі таймфрейми, як часто ця область виступала підтримкою та опором. І саме тому було так важливо, що ми відбилися від цієї зони в сімдесят п'ять тисяч доларів хоча б на перший час. Адже якщо ми зараз подивимося на початок місяця для біткоїна, то можна ще краще побачити, що це дно тут на рівні сімдесят чотири тисячі триста доларів є надзвичайно важливим для бичачої ринкової структури. І, будь ласка, не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що всі мають купувати на просадці all-in, бо я вже давно говорю, що ризик і далі залишається спрямованим вниз. Але з теоретичної точки зору це факт, що на даний момент ми ще не пробили бичачу ринкову структуру на початку місяця. Однак це не означає, що ми не можемо все ж таки пробити її вниз.
Але, на мою думку, це вже дуже добре, що нам поки що вдалося її втримати, адже зараз справді багато людей спостерігають саме за цим рівнем. І якщо ми зараз ще раз, як обговорювали в минулому відео, увімкнемо ві пі ві ар, тобто профіль об'єму, який показує нам, скільки біткоїнів було продано за якою ціною, тобто скільки разів вони змінили власника, то можна побачити, що під нами відносно мало підтримки за об'ємом. Наступний рівень підтримки знаходиться лише в діапазоні від шістдесяти до сімдесяти тисяч доларів. І до цього, звісно, додається ще й те, що цільова ціна цієї бичачої флагової формації з технічної точки зору знаходиться трохи нижче шістдесяти трьох тисяч. Але це, звісно, не означає, що ми одразу впадемо вниз. Адже саме після такого краху, який ми щойно пережили, і такої важливої підтримки, на якій ми зараз знаходимося, насправді варто очікувати протилежного. І шанси насправді зовсім непогані, що ми можемо побачити так званий контртрендовий ралі. Але, як і під час останніх пампів, які ми разом спостерігали, ситуація залишається такою. Поки ми не проб'ємо важливі рівні вгору, ризик і надалі спрямований вниз. І це ще не все. Є ще одна надзвичайно важлива річ, яка з одного боку може звучати трохи лякаюче, але з іншого боку, можливо, це якраз навпаки. Адже ми не повинні забувати, що якщо ви дійсно фундаментально переконані у біткоїні, то чим нижче ми опускаємося, тим більше зростає співвідношення шансів до ризику. Адже давайте будемо чесними, найбільші гроші заробляють не тоді, коли купують на історичному максимумі, а коли просто купують на дні. І тут для мене дійсно існує рівень all-in, який з точки зору співвідношення ризику до вигоди в минулому був беззаперечно найкращим рівнем для купівлі біткоїна, адже багато хто з вас, можливо, вже помітили, наскільки важливими для біткоїна є певні ковзаючі середні. Я маю на увазі, що тут у верхній частині у нас був п'ятдесятитижневий ковзаючий середній, який, по суті, є найважливішою підтримкою під час бичачого ринку. Коли ми втратили цю підтримку вниз, ми разом на каналі відкрили шорт по біткоїну і також обговорювали, що ймовірність подальшого падіння значно зросла. І хвилинку я просто вимкну малюнок, щоб ви могли це краще побачити. Тому що справа в тому, що коли ми втратили цю підтримку, ми досить швидко спустилися до стоденного ковзаючого середнього. Ось ця синя лінія, яка підтримувала нас вже близько десяти тижнів, а наступний важливий ковзаючий середній зараз знаходиться приблизно на рівні п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Але, звісно, з кожним тижнем, що минає, ця лінія піднімається все вище. І як вже згадувалося, навіть якщо це зараз звучить трохи лякаюче, що ми можемо ще так сильно впасти, то чим ближче ми підходимо до цього рівня, тим кращим стає співвідношення ризику до прибутку. Подивіться, що відбувалося в минулому. Давайте для цього повернемося аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Подивіться, тут ми втратили п'ятдесятиденну ковзну середню і одразу після цього впали до стоденної. А потім, коли ми втратили і цю, ми також одразу спустилися до двохсотденної, де ми справді майже ідеально могли б знайти точку входу.
Далі, у наступному ведмежому ринку у дві тисячі вісімнадцятому році ми також втратили п'ятдесятиденну, потім спустилися до стоденної, і коли втратили і цю, ми справді ідеально відбилися від двохсотденної ковзної середньої на тижневому графіку. І це також був би ідеальний момент для входу. І навіть під час краху через ковід ми, щоправда, короткочасно опустилися нижче, але все одно це був би чудовий момент для входу, адже вже на закритті свічки того ж тижня ми знову знайшли підтримку. Лише тут, у ведмежому ринку дві тисячі двадцять другого року, після краху Celsius і еф ті екс, ми побачили, що деякий час перебували нижче двохсотденної ковзної середньої. Але навіть тоді, якби трохи зачекати, це все одно був би чудовий момент для входу, і все одно можна було б зробити хороші п'ять іксів. Тому зараз я зроблю все необхідне, щоб особливо на цьому рівні зайти по-справжньому масштабно. Крім того, я зараз налаштовую свої трейдинг-боти так, щоб вони були точно готові до такого падіння, щоб автоматично змогли на цьому заробити, якщо ми туди дійдемо. Адже навіть якщо нам пощастило на каналі, і з того часу, як ми пробили п'ятдесятий ковзаючий середній, інвестували лише в ті проекти, в які ми дійсно віримо на довгострокову перспективу і які навіть показали дивовижні результати. Наприклад, як цей Canton Bot, який у нас працює вже майже тридцять днів. Він з початку року приніс гарні п'ятдесят відсотків прибутку, і наш ZEC BOT також працює дуже добре, як і наш Bitcoin Short Bot. І все ж таки треба чесно сказати, що через величезний крах, який ми зараз спостерігали, частина ботів у нас у мінусі. І навіть деякі з них дійсно вийшли за межі діапазону, що, звісно, зовсім не круто. Але принаймні мої позиції зараз у меншому мінусі, ніж якби я просто взяв і відкрив лонг. І принаймні це всі позиції, щодо яких я особисто очікую, що рано чи пізно вони знову будуть у прибутку. Хоча, звісно, потрібно подбати про те, щоб у цей час не бути ліквідованим. Я маю на увазі, звісно, якщо ви вважаєте, що біткоін більше ніколи не зросте і тепер буде рухатися до нуля, тоді краще все закрити. Але навіть якщо це не є фінансовою порадою, я особисто цього робити не буду. Я залишаю всі позиції відкритими і лише для деяких з них підлаштую діапазон так, щоб вони були захищені навіть у ведмежому ринку. Поточні налаштування бота, які вказані в описі до відео для біткоїна, і так вже були на рівні шістдесяти двох тисяч доларів. Тобто, фактично, майже точно перед ціною ведмежого прапора, але я б хотів ще трохи нижче. А для Ethereum поточне налаштування знаходиться трохи нижче за одну тисячу сімсот доларів. Але і тут я хотів би мати ще трохи запасу вниз. І справа в тому, що у мене немає кришталевої кулі, тому я не можу вам сказати, чи будемо ми падати далі, чи ні. Я можу лише поділитися тим, якою є моя думка на даний момент, і на основі цього розробити стратегію, щоб бути максимально підготовленим до найгіршого. Як кажуть, сподівайся на краще, готуйся до найгіршого. Але щоб ще раз повернутися до біткоїна, теоретично ми зараз сформували сі ем і Gap, але нам обов'язково потрібно подивитися, як сьогодні ввечері відкриються дорогоцінні метали, а також як відкриються ф'ючерси. Адже якщо ми побачимо там продовження краху, то можна очікувати, що і біткоін ще трохи опуститься вниз і знову протестує свої мінімуми.
І справа в тому, що я вважаю більш імовірним у середньостроковій перспективі, що ми ще трохи підемо вниз, але все ж існує можливість, що зараз ми формуємо так званий паттерн накопичення. Ми вже розглядали це детальніше в минулому відео, і в такому випадку ми щойно завершили фазу Spring завдяки пробою мінімумів, і тепер, чесно кажучи, маємо відіграти цю фазу та, як пружина, відновитися вгору у вигляді V-подібного відскоку. Тільки тоді можна буде взагалі говорити про те, що це відновлення продовжується. І навіть цей графік насправді говорить на користь биків. Адже графіки, по суті, є нічим іншим, як закарбованою в ціні психологічною поведінкою людей, тобто трейдерів. Тому ми часто бачимо на ринку схожі та повторювані патерни. Адже якщо порівняти зараз біткоін із Google та Nvidia, то можна побачити, що і Google, і Nvidia минулого року показали схожий рух. Адже спочатку ми тут, на верхівці, мали новий історичний максимум на трендовій лінії, як у біткоїна, так і у Google та Nvidia. Потім у всіх трьох тут була сильно поважена трендова лінія, ми пробили її вниз, а потім продовжили цей висхідний рух, що, звісно, є одним із можливих сценаріїв. Я б зараз сказав, що це варіант для оптимістів серед біткоін-биків. Але ви можете написати в коментарях, що ви про це думаєте і що, на вашу думку, станеться в найближчі тижні. І одним із тих, кого вчора справді дуже сильно зачепило, став інсайдер Кіт від десятого жовтня, який під час великого краху тоді заробив сто мільйонів доларів прибутку. Він під час цього краху втратив усе і навіть більше. Як можна побачити тут, його фактично ліквідували на рівні приблизно дві тисячі двісті доларів по Ethereum. Якщо зараз подивитися на графік Ethereum, то це насправді саме та ціна, на якій Ethereum знову розвернувся. Я насправді ще вчора подумав, що коли ми втратили рівень у дві тисячі вісімсот доларів, це, ймовірно, стане дуже критичним для Гарета і може стати чудовою можливістю для лонгу. Просто увійти саме в той момент, коли його ліквідують. Але для цього мені довелося б сидіти за комп'ютером двадцять чотири на сім. І через те, що я досі трохи не здужую, я насправді просто заснув і все це пропустив. Інакше я б учора дійсно записав для вас відео, але не знаю, що зараз тут відбувається. Напишіть мені в коментарях, чи вже підхопили щось, або, можливо, зараз теж почуваєтеся не дуже добре. Але як би там не було, загалом він під час цього краху втратив сто тридцять мільйонів доларів, з коливанням майже у триста мільйонів доларів. Треба просто усвідомити, які це шалені масштаби. Але для Ethereum, на мою думку, це однозначно дуже позитивна річ, що його нарешті ліквідували. Адже саме той факт, що всі маркетмейкери весь цей час тільки й чекали, щоб його ліквідувати, звісно, діяв на ціну як магніт, адже ціни просто притягуються ліквідністю. Тож мене б зовсім не здивувало, якби ми зараз у найближчі тижні побачили певне полегшення. Звісно, за умови, що дорогоцінні метали та традиційні ринки теж трохи підуть назустріч. Зверніть сьогодні обов'язково увагу на ф'ючерсні ринки, як вони відкриються. Це знову принесе чималу волатильність. До речі, Сейлор щойно знову опублікував пост, у якому заявив, що купуватиме ще більше біткоїнів. Мені справді цікаво, скільки їх насправді буде завтра, коли він офіційно це оголосить, і головне, скільки грошей він зможе ще зібрати в майбутньому, поки ціна біткоїна перебуває на такому низькому рівні. Зрештою, не варто забувати, що вчора під час розпродажу він навіть тимчасово вперше за кілька років опинився в мінусі зі своїми всіма біткоін-активами.
І хоча це не означає, що він одразу має продавати свої біткоїни, там, зрештою, він уже відклав кілька мільярдів готівки, щоб виплачувати дивіденди, це все ж може означати, що йому буде складніше залучати нові кошти. Але, ну що ж, принаймні наразі він може й далі активно купувати, що чим нижче ми опускаємося, тим менш дурною ідеєю це виглядає. Але напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, сподобалось. Ставте лайк, якщо цікаво, і до зустрічі!